Всім привіт! В цьому короткому відео я покажу, як я роблю рівні рядки для посадки полуниці. Інформація буде схожа у відео, де я саджу полуницю на чорне агроволокно, якщо хтось його бачив. А в цьому короткому відео, це окреме відео буде, я просто покажу, як я це роблю. Тобто, ось я вже третій рядок натягую, крейда в мене десь лежить, десь вона, ось у мене така крейда. На агроволокні прикольно це робить. Якщо це агротканина, наприклад, на агротканині є полоски, зараз покажу вам. На агротканині ось полоски навіть через деякий час ось не вигоріли. Тобто там простіше, тут більш рівніше все виходить, чим там, де роблю я. То на агротканині собі просто взяв собі там пару ліній, як ти там хочеш садити те міжраді, яка буде ширина міжраді, і собі йдеш по вже виходить по полосі, рівно ріжеш. Або буває люди народні умільці, газові такі грілки, чи що вони там роблять, приспособлення і просто йдуть. Я це роблю ножицями, я це роблю вже давно, мені подобається більше робити це ножицями. Я ось беру звичайну нитку, ось така бобіна вона лежить, там палку я вштикаю, десь пішов он з помідорів витягнув. Натягую ось сільчиком, щоб рівно це все більш-менш лягало. Інтервал посадки у мене 50 см, міжраддя десь до 50 см. Ну і між лунками, між ямками у мене 35, 40, 30 десь отако. Тобто можна робити ширше міжраддя для посадки полуниці, але тоді можна робити плотнішу посадку в рядку. Наприклад, я так зараз до цього дійшов. Раніше я робив шахматним порядком, мені не подобалось. Вибирати не дуже зручно, тому що коли не постав миску, постійно десь якась ягода полуниці, щось розчавиш. А тут, я знаєте, чим воно хорошо? Ти собі між ног, отако, як ідеш, отако взяв куща і миску сюди ставиш, і виходить десь кущ. Тако десь буде, розлягається. Ну, десь отако виходить буде. Тут десь такий буде прольот у нас. Тобто можна буде навіть спокійно поставити ногу, відгорнути листя. Через що мені лініями, такими посадками подобається найбільше останнім часом. І я тепер йду, натягую на четвертий рядок. Виходить. Отак от буде у нас. Бажано, щоб нитка трохи лягала, бо тоді незручно. Ну, плюс-мінус отак воно буде. Четвертий. Тут буде п'ятий десь. І тут буде шостий.
Те, що там якийсь ширший буде на 5 см, це не критично. Так що ви тепер в курсі, як робити рівні рядки, як я це роблю, ну ви можете просто ось подивитися по моїй минулій посадці. Тобто більш-менш рівно, а там в кінці шахматний порядок, де біля будки собачої, там таке якесь воно не собі, не людям. А тут гарно вийшло. Тут, бачите, 5 рядків, плюс-мінус рівно, вона потім гарненько розкущиться і буде, знаєте, як стоять. Зараз я полку, яку будемо вже пересаджувати, то я вам покажу полуниця, як вона буде стояти. Тобто отак, бачите, контур рядків бачите, а так воно буде стояти. Це вже кущі плюс-мінус на максимум. Ну, почти. Вона весною то буде більше, звісно. Це вже скропили її раундапом і будемо теж виорувати і пересаджувати. А хтось питає, а чи ж можна ходити по ньому, по агроволокну? Як же ж от по ньому ходити, втопкуєте полуницю? Як показує практика, за скільки, 2-3 роки життя полуниці нічого страшного з нею не трапляється. Це при тому, що у нас важкі суглинки. Ми так само ходимо, і потім це агроволокно втопкується, і між полуницею не так м'яко, як може показатися. Буває така даже, я б сказав би, колиска робиться, така о, тобто тако натягнуте агроволокно, і тут така колиска втопкується, тут кущ полуниці і тут кущ полуниці. По цій причині буває, якщо плівка, да, от що на плівку не садити, плівка, от, як ми будемо йти, оце тут, вона просто порветься під нашою вагою. По цій причині 90, там 60 плотність, агротканина теж не рветься. Тоді по грядці можна просто ходити. Тому ми зараз ось робимо знову мітки, бачите, я ось тако йду. Ну, плюс-мінус отако йду, роблю мітки, де я буду різати, виходить ці ямки.